У цьому уроці ви дізнаєтесь, як перевертати компостну купу. Коли компостна купа буде готова, вона виділятиме тепло, що свідчитиме про активний процес розкладання. Через кілька тижнів температура компосту знизиться і розкладання сповільниться. Перевертання купи реактивує процес розкладання, що дозволяє швидше отримати компост. Щоб перевернути компост, вам знадобляться чотири дерев'яні палиці: вили для копання, ручні вили, вили, засіб зрошення і кілька товстих гілок. Почніть з визначення місця розташування нової купи за допомогою дерев'яних жердин. Вони допоможуть рівно тримати купу. Використовуйте техніку одиничного перекопування на обраному вами місці, щоб покращити дренаж і полегшити поглинання ґрунтом поживних речовин. Ви також можете використовувати ручні вили, щоб видалити непотрібні матеріали. Далі поливаємо поверхню і укладаємо шар товстих гілок. Після того, як поверхня готова, можна починати перевертати компост. Почніть з переміщення верхівки купи. Тут ви помітите, що рослини, розташовані зверху і по краях, не розклалися. Покладіть їх під нову купу, де вони почнуть розкладатися належним чином. Регулярно поливайте купу, щоб забезпечити необхідну для розкладання вологу. Ретельно поливайте боки, оскільки вони, як правило, висихають швидше. Тут видно, що рослини в центрі добре розклалися. Їх важко впізнати. Збираючи нову купу, розмістіть рослини, що розклалися по краях, а не розкладені в центрі. Намагайтеся підтримувати рівну квадратну форму компосту, щоб сприяти рівномірному розкладанню. Замініть рослини, які впали з країв купи. Грунт під початковою купою буде дуже родючим, тому вам не потрібно буде додавати сюди компост для наступного врожаю. Зберіть решту матеріалів і завершіть легким поливом.